Після ворожої атаки ситуація з водою в місті складна. Звісно, щоб подолати наслідки такої катастрофи, потрібен час. Водопостачання із південного водосховища наразі здійснюється виключно на резервах, тому важливо максимально заощаджувати воду. Безконтрольне використання її призведе до важких наслідків. Тож сьогодні говоримо про економне використання води щодня кожним із нас. Здавалося б, економити воду вже давно знайомий і звичний заклик, але раніше ми не надавали йому важливого значення. Сьогодні такий день настав. Для того, щоб в усіх була вода завтра, мусимо жорстко економити її сьогодні. Цікаво, що ми не підозрюємо, як багато води витрачаємо на прості, звичні побутові потреби. Давайте сьогодні порахуємо, скільки води вдасться зекономити кожному з нас, використовуючи прості поради заощадження. Перше – душ чи ванна. Любителів ванни закликаємо приймати душ набагато економніше. Об'єм ванни, повністю наповнений водою, становить сто шістдесят — двісті сорок літрів. Додайте сюди воду для споліскування тіла після купання, ще сорок-п'ятдесят літрів. Під час миття у душі ви витрачаєте дванадцять літрів води за хвилину, тобто при п'ятихвилинному душі ви витратите шістдесят літрів води, а при десятихвилинному вже сто двадцять літрів. Як бачимо, душ значно економніший, але й тут є над чим попрацювати. Поки ви намилюєтесь, вимкніть воду. Поки користуєтесь скрабом, вимкніть воду. Тримаєте маску на волоссі, вимкніть воду. За кожну хвилину таких пауз ви зекономите від дванадцяти до двадцяти літрів води, що просто тече в нікуди. Як би банально це не звучало, звикайте приймати душ швидко. Найчастіше під час водних процедур втрачається відчуття часу. Є варіант вмикати музику і намагатись укладатися в ті кілька хвилин, поки звучить улюблений трек. Скоротивши прийняття душу навіть на дві хвилини, ви заощадите до тридцяти літрів води. Щодо ранкових умивань, завжди вимикайте кран, поки вмиваєтесь гелем або голитесь. А от щодо чищення зубів є таке дослідження. Склянки води досить, щоб почистити зуби. Протестуйте, беріть склянку води і починайте ранкові процедури. Трохи води, щоб намочити щітку і прополоскати рот. Далі, як почистите, добре виполіскуйте і залишки води промийте зубну щітку. двісті грамів води досить, тож чому б не перейти на таку економію?
А збереження води на кожному члені сім'ї щоранку колосальне. Влаштуйте челендж з дітьми чистити зуби зі склянкою. Заодно і перевірите, наскільки ретельно вони чистять зуби. Посуд. Щоб помити посуд, води треба багато. Одна хвилина миття посуду з повним напором – це три літри води. В середньому помити посуд десять хвилин – це тридцять літрів. І це якщо посуду небагато і він не надто брудний. Як скоротити витрати води без відчутних обмежень для себе? По-перше, брудний посуд варто складати в таз з мильною водою. Нехай лежить, доки не заповниться повністю. Таким чином, питання з присохлими рештками їжі буде вирішено. Потім губкою промиваєте, як звичайно, в тазу, а під краном тільки полощите. Звісно, струмінь води не на повну. Між полосканнями кран закриваєте. Полоскати можна і в тазу з чистою водою. Так економія максимальна і актуальна, якщо воду взагалі вимкнули. З приводу полоскання. Миючі засоби для посуду важко змиваються, тож води потрібно в рази більше. І для організму ця хімія зовсім не корисна. Тому є альтернатива – екологічні миючі засоби, що не створюють піну, швидко і якісно відмивають і змиваються за пару секунд. Мийте посуд содою або гірчичним порошком. Ще придбайте аератор на кран. Він стане у пригоді всім без винятку. Аератори – це прості і зручні насадки на кран, які дозволяють економити до двадцяти відсотків води, не зменшуючи її тиск. Ефект досягається за рахунок того, що в воду додаються маленькі бульбашки води, що виключає її розбризкування. Вартість в середньому сто-сто п'ятдесят гривень. Якщо сім'я велика і кількість посуду, який необхідно мити щодня, теж велика, має сенс задуматись про покупку посудомийної машини. Якщо таку машину використовувати на повне завантаження, наприклад, збираючи брудний посуд протягом дня і запустивши мийку посуду один раз на добу, то витрати води під час миття суттєво знизяться. За деякими підрахунками економія може скласти до сімдесяти відсотків. Пральну машину потрібно завантажувати теж по максимуму. Для прання використовуйте режим без додаткового полоскання. Користуйтесь для миття продуктів мискою. Для наповнення однієї великої каструлі або миски вам знадобиться всього три літри води, у той час як при проточному митті фруктів щохвилини ви використовуєте п'ятнадцять літрів води. Це лише справа звички, що дозволить економити кожного дня. Важлива навичка і для нас, і для наших дітей. Ситуація змушує всіх змінити ставлення до води вже сьогодні. Пояснювати дітям важливість збереження ресурсів, налаштовуватись на новий режим самим. Бережливі європейці вже давно живуть в режимі економії. Це звично для людей і нікого не дивує. Тож тільки від нас сьогодні залежить, чи будемо ми з водою. Долучаймось до збереження ресурсів.